Доброго дня, мене звати Марія Юріна, я учениця дев'ятого класу Осійської загальноосвітньої школи першого-третього ступеня Іршавського району Закарпатської області. Наукою я захопилася ще три роки тому назад, адже споконвіку люди прагнули пізнати закони світобудови, феномен життя, секрети природи. Найкращі і найнаполегливіші записали і об'єднали ці знання, і це були люди науки, науковці. Зараз, здається, все вже вивчено, все придумано і все досліджено. Але інтелект людини не зупиняє своєї роботи. Він продовжує розвиватись і самовдосконалюватись. Надихнувшись цим, я написала свої перші дві роботи і вдало їх захистила. Після цього я зрозуміла – МАН – це моє. Отримавши такий висновок, я дізналася про наукові літні школи, які проводить Мала академія наук України, і вирішила обов'язково взяти в них участь. А саме там я й дізналась про міжнародний науковий креативний кемп МАНЛАБ. Кожен юний манівець може зробити для своєї країни дуже велику користь, а науковий кемп МАНЛАБ сприяє розвитку та слугує певним майданчиком для розкриття потенціалу дослідників. У кожного це свій майданчик. Хтось досліджує наземну екосистему, а інший ж водну. Я впевнена, що за підтримки кемпу МАНЛАБ роботи юних манівців стають ще більш цікавішими, а лабораторія дозволяє більші можливості у виконанні дослідів. І з-поміж цього всього у мене з'явилось одне бажання – і самій попрацювати в цій лабораторії. Адже зараз я виконую дві роботи. Одна заснована на водній екосистемі Закарпаття, тобто я досліджую річку Синявку методом біоіндикації. В той час як метою іншої роботи є дослідити ґрунт наших букових пралісів, адже я хочу долучитися до проекту збереження букових пралісів, який діє в нашому національному природному парку «Зачарований край» спільно з німецькими природоохоронцями, то ця робота є теж не менш важливою для мене. І тому я пообіцяла собі докладати максимальних зусиль та старань для того, щоб моє бажання стало реальністю. Ну а іншим я б хотіла побажати цікавості, наполегливості та безмежних знань. Адже Мала академія наук України дає дуже великі можливості для зовсім юних вчених. Тому я хочу, щоб ви працювали, досліджували, цікавились, а головне пам'ятали, що ми будуємо і розвиваємо країну, а разом ми можемо набагато більше.